Рух опору знищив вантажівку російської армії зі встановленим на ній комплексом РЕБ. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. За розвідувальними ознаками знищено комплекс радіоелектронної боротьби «Лорентід». Окупанти його використовують для придушення радіозв'язку та ведення радіоелектронної розвідки. Втрата такого комплексу є суттєвим послабленням російської армії, зазначили в ГУР. Ну а ми аплодуємо просто і неймовірно пишаємося нашим рухом опору. А тим часом у Тисі виявили чергового потопальника. За інформацією від ДСНС, вранці під час моніторингу кордону з Румунією прикордонники Мукачівського загону помітили в річці тіло людини. Чоловік знаходився в воді за 30 метрів від українського берега. На місце події правоохоронці викликали рятувальників ДСНС та співробітників Нацполіції. Зазначається, що особа потопельника наразі встановлюється. І анексія Гренландії 100% неминуча і не виключає застосування військової сили. Таку заяву зробив Дональд Трамп. Президент США підтвердив, що в нього були, цитую, абсолютно точно реальні розмови про анексію Гренландії, яка зараз є, нагадаю, напівавтономною територією Данії. Він додав, що його не хвилює, який сигнал така дія надійшла світу. До слова, останнім часом американський президент посилив категоричність своїх заяв стосовно Гренландії твердженням, що США повинні мати цей острів. Натомість міністр закордонних справ Данії Ларс Льоке Расмуссен закликав керівництво Сполучених Штатів змінити тональність заяв довкола Гренландії. І от новий прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен теж виступив проти претензій Трампа. В інтерв'ю Sky News він підкреслив прагнення острова до незалежності. І цього тижня віце-президент США Джей Ді Венс під час візиту на американську військову базу в Пітуфік звинуватив Данію в тому, що вона погано захищає Гренландію. У відповідь прем'єрка Данії Мете Фредеріксен запланувала на наступному тижні триденний візит на острів, аби зустрітися з новим урядом з метою зміцнення зв'язків між країнами на тлі американських заяв.